Привіт, друзі! Переможниця «Холостяка-13», волонтерка та блогерка Інна Бєлєнь натякнула, що після гучного розриву з Олександром Тереном закрутила новий роман. В Instagram Stories вона опублікувала доволі промовисте фото. Зокрема, Інна Бєлєнь показалася з загадковим чоловіком. Блогерка ніжно тримала його за руку. Фото переможниця «Холостяка» підписувати не стала, а натомість додала смайлик у вигляді блакитного сердечка. Фани Інни одразу припустили, що таким чином вона повідомила про нові стосунки. Тим більше із загадковим чоловіком блогерка ніжно трималася за руки. Щоправда, обранця Інна показала частково. Його обличчя вона не квапиться розсекречувати. Також невідоме й ім'я нового коханого блогерки. Зазначимо, на початку лютого Інна та Олександр Терен оголосили про розрив. Після цього блогерка почала інтригувати подробицями особистого життя. Зокрема, вона показувала, як її кликали заміж та як вона приміряла весільну сукню.